Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми з вами поговоримо про пристосування рослин до життя у природі. Давай пригадаємо, що потрібно рослинам для життя. Для життя рослинам потрібне повітря, сонячне світло та тепло, вода, ґрунт та поживні речовини з ґрунту. Природа різна. Десь вона нас зігріває своїм теплом, десь поливає дощами, дивлячись на які нам хочеться сховатися. Але яка б природа не була, все одно вона прекрасна в будь-яку пору року. Давай згадаємо разом пори року. Зима, весна, літо, осінь. Рослини кожну пору року зустрічають по-своєму. Вони пристосовуються до температури повітря, кількості сонячного тепла, світла та води. Взимку рослини перебувають в стані спокою. Їхні корені не поглинають воду, по стеблу не рухаються речовини. Навесні рослини починають швидко рости і розвиватися, а всередині стебла кожної рослини починається сокорух. Влітку рослини продовжують ріст і розвиток. Влітку визріває насіння та плоди рослин. Восени у листяних рослин для зменшення випаровування води взимку наступає листопад. Тобто дерева скидають своє листя. Листя жовтіє, опадає, а у трав'янистих рослин відмирає наземна частина. І все для того, щоб вода з рослини менше випаровувалася взимку. Люди давно навчились впливати на природні пристосування рослин для отримання врожаю цілий рік. Для цього людина створює комфортні умови для культурних рослин. Але які саме ці умови? Людина створює для рослин штучне освітлення, вчасний полив, підтримує потрібну, сприятливу для росту і розвитку рослини температуру, підживлює корисними речовинами. Наприклад, для цього людина будує теплички або все те саме робить на відкритому ґрунті.
А як пристосувались до природних змін рослини в дикій природі? Умови життя рослин на планеті Земля різні. В одних місцях мало вологи, але багато тепла. В інших холодно, часто бувають опади. Щоб не загинути, рослини пристосувались до різних умов життя в довкіллі. Та об'єднує всі рослини головне. Поживні речовини в рослині утворюються тільки на світлі. Тож сонечко обов'язкове для кожної рослини. Рослини, які потребують багато сонячного світла, називають світлолюбивими. Зазвичай вони ростуть на місцях, які добре освітлює сонечко. Рослини, що живуть в місцях, де багато вологи, але мало світла, мають великі широкі листки. Ними вони вловлюють сонячне світло. Серед тіньолюбивих або тіньовитривалих рослин ялина, конвалія, барвінок, папороть, петрушка. Кавуни отримують потрібну кількість світла, бо ростуть на відкритій місцині, на баштані. А от проліски, щоб отримати світло, розкривають свої квіти до розпускання листя на деревах, під якими ростуть. Вологолюбиві рослини зустрічаються близько до води або ростуть навіть у воді. Прикладом таких вологолюбивих рослин можуть бути очерет, рогіз, конюшина, глечики жовті. Вологолюбиві рослини мають широкі або довгі листки, через які випаровується надлишок води. Тобто зайву вологу, зайву воду такі рослини віддають назад в повітря через свої листочки. А це звичайна ряска. Ряску довгий час вважали водоростю. Але це найменша на землі квіткова рослина. Ряска багаторічна рослина. Набравши за теплий сезон багато поживних речовин, під своєю вагою ряска опускається на зимівлю на дно, а навесні спливає на поверхню. Ряска є кормом для птахів. Прилипаючи до ніг людей і тварин, вона легко розповсюджується.
Ковила, навпаки, росте в посушливих степах. Але і вона пристосувалася до умов життя, адже вузьке листя мало випаровує води і зберігає воду в рослині. М'ясисте листя ось таке, як у молодила, накопичує і зберігає вологу для рослинки всередині. Довге коріння, форма кореня також допомагають рослині добувати таку потрібну вологу. Подивись уважно на табличку. Яке різне коріння, правда? Чим довше коріння, ось таке, як у цукрового буряку, тим глибше воно може опуститися в глибину землі і дістати аж до підземних вод. Корінь буряку може досягнути довжини 3 метри. Корінь соняшника трошки менше, але теж майже 3 метри. Корені жита та пшениці можуть опускатися на глибину більше 2 метрів, якщо на поверхні ґрунту досить довго не було вологи. Горох і картопля можуть свої корені спустити на 1,5 метри в глибину землі, шукаючи потрібну рослині вологу. Рослини постійно знищуються тваринами і людиною. Але чому вони не зникають зовсім? Рослини коренями приростають до одного місця і не можуть утекти. Тому вони навчились використовувати свої засоби захисту. Шипшина, троянда, ожина, малина для захисту мають колючки і шипи. Полин та чистотіл для свого захисту мають досить гіркий смак. Лобода, щириця, кульбаба захищаються великою кількістю насіння. А от кропива отруйною речовиною на малесеньких шипах вздовж кожного листочка.
Давай підсумуємо сьогоднішній урок. Ми дізналися, що рослини, щоб не загинути, пристосувалися до різних умов життя в довкіллі. Пристосування рослин – це довге коріння, м'ясисте стебло та листя, або, навпаки, вузьке чи досить широке листя, неприємний смак, ароматні квіти, яскраві плоди. А ще для виживання рослини переходять в стан спокою в несприятливих умовах. На природу можна задивлятись вічно, бо вона несе нам радість і красу. Всім доносить щастя ніжно, поетично і від сонечка засвічує росу. Тож давайте дізнаватись ще більше про природу, що нас оточує, і про рослинки, які нас оточують. А на сьогодні я тобі дякую. До нових зустрічей! Гарного тобі дня!